Про міські гроші, землю, господарку, а ще про майбутній пам'ятник Героям Небесної Сотні, що має постати у Бродах, та інше говорили сьогодні на сесії Бродівської міської ради під прицілом двох відеокамер. сорок перша сесія Бродівської міської ради шостого демократичного скликання. І, як завжди, не менше двадцяти питань порядку денного, кожне з яких супроводжується скрупульозними уточненнями депутатів та дискусійним обговоренням. Цього разу тематику пленарного засідання фактично можна розділити навпіл – бюджетні та земельні питання. Більше години доповідала на сесійній трибуні виконуюча обов'язки головного бухгалтера міської ради Ірина Олеха. Стільки ж часу виступала перед депутатами головний землевпорядник міськради Людмила Шелест. Спершу депутати вислухали звіт за дев'ять місяців цього року про виконання міського бюджету. Зокрема, до міської казни надійшло практично на чотириста шістдесят тисяч більше, як планувалося. Хоча й по більшості видах доходів бюджет недоотримав кошти, таких як податок на прибуток підприємств, збір за використання лісових ресурсів, туристичний збір, адміністративні штрафи, державне мито, одержане перевиконання за рахунок податку на доходи з фізичних осіб, збор за користування надрами, плати за землю, доходів від підприємницької діяльності збалансовує дохідну частину міського бюджету. Видатки з міської казни традиційно в більшій мірі спрямовуються на утримання установ освіти, благоустрій міста, місцеве самоврядування, соціальний захист населення, підтримку громадських організацій, проведення зборів та змагань, культурно-освітні заходи та інше. Тут міська рада витратила на три відсотки менше запланованого. Ось, зменшивши витрати на саму міську раду, зекономлені гроші передали на благоустрій, позбавивши таким чином комунальне підприємство «Броди» старих боргів. Додаткові гроші виділили на дошкільні навчальні заклади міста. Підтримали також участь у проектах місцевого розвитку дитсадків шостого, сьомого, дев'ятого, гімназії, О С Б Б «Джерело», Богуна, Бандери, передбачивши фінансування з міського бюджету. Ще частково розрахувалися з боргами попереднього дві тисячі тринадцятого року за виконані ремонтні роботи доріг, прочистку русел річки. За кожним прийнятим рішенням слідкувала камера Т Р К «Броди» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Продовження відеоматеріалу про засідання сорок першої сесії Бродівської міської ради шостого демократичного скликання дивіться у завтрашній нашій передачі.